Марафон «Незламна країна» продовжуємо етер наживо. Далі поговоримо про справи воєнні і військові армійські, зокрема про ситуацію на Харківщині. Чи справді росіяни зараз намагаються впродовж цього перемовного процесу активізуватися на інших напрямках, де було відносно спокійно? Всі ці питання зараз адресуємо керівникові безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21» Павлу Лакійчук є з нами на зв'язку. Пане Павло, вітаю вас.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава! У мене стільки запитань, що я не знаю, як їх втиснути у 20 хвилин, тому починаємо одразу. Липці, Харківська область, активізація росіян. Маємо повідомлення від ОТУ «Харків». Нагадують нам там, що в травні наші підрозділи звільнили лісовий масив на північ від Липців. Відтоді агресор зазнав дуже серйозних втрат в живій силі. Чи справді зараз варто чекати активізації росіян фактично по всіх напрямках, де в них є спроможності, з огляду на оці перемовні процеси?
Ну, не думаю, що тут перемовні процеси якраз є ключовим фактором. Ну, дивіться, ну дійсно, концептуально ви праві. Тактичні бойові дії Липці, Вовчанськ, Куп'янськ, це північ, Херсонський напрямок, Запорізький напрямок, це південь. На напрямках головного удару противник сковує наші сили на Покровському напрямку. Чому? Тому що вони вже не переконані, а не намагаються досягти успіху в охопленні наших сил на Сході. Це і просування, і битва, я б сказав прямо, зустрічна битва на Константинівському напрямку. Це і Новопавлівський напрямок на півдні, де ворог продовжує мати успіх. Про його мало ми говоримо чомусь, але вони там продовжують мати успіх і продовжують просування. Ворогу треба сконцентрувати сили на напрямках головних ударів. А при тому, щоб ми не могли це зробити у відповідь. Те, що українці можуть перекинути резерви, можуть зробити дуже нескрутне становище для наступаючих підрозділів російської армії. Ну, можливо, це стало і несподіванкою для росіян, але мені здається, що вони цього очікували. І от активізація по лінії фронту тактичних дій на широкому фронті, вона якраз і покликана скувати наші резерви. Скувати, не дати їм перекинути, не дати їм сконцентруватись на вузьких ділянках. У нас і так, на жаль, дуже ріденька оборона, дуже Низька щільність лінії оборони, тому будь-яка тактична активність, вона противника відразу стає небезпечною. І на це саме розраховують росіяни. Переговорний процес, він так собі. Десь збоку, десь про щось говорять. Головна задача Путіна – продовжувати війну, продовжувати наступ. На це він робить ставку.
Ми бачимо також повідомлення від Deep State про те, що росіяни мають певні просування біля Серебрянського лісництва. Це, якщо не помиляюся, у нас Луганська область, так?
Так, це Луганська область, це Лиманський напрямок.
Це ще один фланг на Краматорськ-Слов'янськ туди?
І це так, це абсолютно правильно. На це вони, власне, і розраховували вже тривалий час. Було зрозуміло, що якщо основний напрямок удару у них сконцентрується на напрямку Константинівка, Дружківка, Краматорськ з півдня, з Константинівського напрямку, з Покровського напрямку, то для того, щоб відрізати наше сіверське угруповання сил, все, їм потрібні східні удари. І тому на Лиманському напрямку до певного часу вони активно діяли, але не концентрували там зусиль, тому що зарано було. Зарано було, їм треба було, вони розраховували, от як почнеться битва за, ну, власне, за Константинівку, ну, чи, певно, за Краматорськ, оце саме час починати зустрічний удар. І от починаються спроби прорвати нашу оборону з півночі на цій ділянці. Це говорить про те, що вони знову ж таки переконані, що на Константинівському напрямку у них іде все успішно. І ще що ті контрудари, які здійснюють в тому числі і перший корпус НГУ зараз, це тимчасові невдачі. От, і що це вдасться подолати, що в стратегічному плані у них все йде добре.
Ну, просто тут ще, знаєте, розумієте, в чому ситуація? Ми іноді, от журналісти, сфокусовані на якихось напрямках, скажімо, Добропілля, Покровськ. І ми можемо втрачати інформацію або не додивлятися по інших напрямках. А зараз я розумію, що цими днями, от найближчим буквально 2-3 тижні, як казав класик, треба вдивлятися всі напрямки і розуміти, власне, що затіюють росіяни. Тому що і президент Зеленський, і, зокрема, головнокомандувач Збройних сил говорив про те, що певні перегруповання ворога є.
Так, дійсно, головнокомандувач Сирський повідомив, ну так, оприлюднив вже інформацію про перекидання резервів росіян на південь.
І це може говорити про спробу ще одного стратегічного наступу на Запорізькому напрямку. Чи це відбудеться, я не знаю. Вже ми в 24-му році це проходило, коли росіяни там концентрували сили, і тоді для того, щоб запобігти цій контрнаступальній операції противника, проведенню одночасно двох стратегічних операцій, якраз розпочалася операція Збройних сил України в Курській області Росії. І росіяни вимушені були перекидати ці сили, які були тоді сконцентровані на півдні, на Харківський напрямок, на Курський напрямок, ну таким чином розпиливши той кулак південний, який вони мали, наступу на півдні не відбулося. Зараз, як на мене, все залежатиме від того, як розвиваються події на Сході. З одного боку, якщо росіяни ув'язнуть в боях і не зможуть прорвати нашу оборону, це призведе до великих втрат, то у них іншого виходу не залишиться, як знову ж таки перекидати ті сили в свої резерви на напрямки головного удару, підсилювати, підкріплювати, аби не лишитися там наступального потенціалу. З іншого боку, якщо вони будуть бачити, що у нас не вистачає сил на сході, що ми перекидаємо резерви з інших напрямків на схід, то вони можуть спробувати продовжувати дії, таку собі курську операцію, тобто до гори дригом провести на Запорізькому напрямку. Це також цілком можливо. Але стратегічно, я думаю, що стратегічний наступ на півдні можливий і за задумом росіян може відбутися після успіху наступальної операції на Донеччині. Тобто, якщо росіяни досягають своїх цілей в Донецькій області, наступною їх ціллю буде південь, Запорізький напрямок. Але для цього їм треба ще досягти своїх цілей на Донеччині. Я не переконаний, що у них це все вдасться.
Тут чітко зрозуміло. Дякую, що пояснили нам фронтову ситуацію.